Це «В степах України», це
«Фараони».
«Фараони», це Шельменко, Денщик, і це «Украдене щастя» Франка, а також «Кайдашева сім'я».
Або «Ханума».
А, от або «Ханума».
От такі п'єси, про які ми вели переговори.
Ну, там є варіанти, ми наближаємося майже оприділилися. От якщо б ви не прийшли,
ми б вже оприділилися.
То ми б вже, може би, поставили крапочку. Ну, ми близькі до того, щоб оприділитися остаточно з назвою, і, може би, цей союз наш з театром тернопільським, може би, він і відбувся.
Про якісь творчі проекти, можливо, з іншими театрами, такі як були минулого року в цьому сезоні з Ельблонгом, чи щось планує театр, чи